Сполучені Штати не можуть нескінченно фінансувати Україну, хоча б скільки тривала війна. Про це в інтерв'ю Fox News заявив державний секретар США Марко Рубіо. Наголосив водночас, нереалістично, щоб Росія продовжувала війну ще чотири-п'ять років. Він констатував, якщо порівняти, скільки територій росіяни контролювали на початку вторгнення і зараз, то видно, як українці сильно відкинули їх назад. Держсекретар США наголошує, що зараз триває війна на виснаження і що Вашингтон намагається зрозуміти, як можна її закінчити, щоб захистити майбутнє України і щоб обидві сторони могли це прийняти. Тривала війна. Про це в інтерв'ю Fox News заявив державний секретар США Марко Рубіо. Наголосив водночас, нереалістично, щоб Росія продовжувала війну ще чотири-п'ять років. Він констатував, якщо порівняти, скільки територій росіяни контролювали на початку вторгнення і зараз, то видно, як українці сильно відкинули їх назад. Держсекретар США наголошує, що зараз триває війна на виснаження і що Вашингтон намагається зрозуміти, як можна її закінчити, щоб захистити майбутнє України і щоб обидві сторони могли це прийняти. Напередодні спецпосланець президента США Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер провели з Путіним п'ять годин. Компромісів щодо мирного плану не знайдено, повідомив по завершенні радник російського диктатора Ушаков. Кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі про все, що відомо на цю мить.
Простолюд чекає у заторах, допоки кортеж вільно мчить дорогих гостей до центру Москви. Із ними незмінний гід Кіріл Дмитрієв. Веде Віткоффа і Кушнера до ресторану, гуляє із ними Червоною площею. Російські пропагандисти із захватом ведуть репортажі. Їли кав'яр, перепелів оленину, американські гості високо оцінили російську кухню. До Кремля їх запросили лише надвечір. Для Віткоффа це вже шостий візит до Путіна. Враховано деякі помилки минулого. Перекладачі тепер присутні з обох боків. А головне, із ним зять Трампа Джаред Кушнер, який не має жодної офіційної посади в американській владі, що компенсується безмежною довірою тестя. Попередні самостійні переговори Віткоффа віч-на-віч із Путіним породили сумніви в його здатності досягати результатів. П'ять годин перемов добігли кінця після опівночі. І знов жодні конкретні компроміси не були знайдені, принаймні таке повідомив присутній на переговорах помічник Путіна.
С чем-то мы
З чимось ми могли погодитись, і президент це підтвердив своїм співрозмовникам. Щось у нас викликало критику, і президент також не приховував наше критичне і навіть негативне ставлення.
что-то у нас вызвало критику, и президент тоже.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у вівторок проводив засідання кабінету. Нічого нового, окрім того, що війна складна і жахлива, але США більше не витрачають на неї гроші, по темі не повідомив.
I don't give away anything.
Я нічого не роздаю. Ми продаємо обладнання НАТО.
To NATO, the European nations pay us and they put a hundred percent price, and then they bring it to Ukraine or whatever they do with it.
Європейські країни платять нам за обладнання стовідсоткову ціну, а потім вони привозять його в Україну чи щось там ще з ним роблять.
But we're trying to get that settled. I've settled eight wars.
Але ми намагаємося це врегулювати.
Після переговорів Віткофф і Кушнер ненадовго заїхали до американського посольства, щоб по захищеному зв'язку проінформувати Трампа про результати.
Під парканом їх очікував все той самий послужливий Дмитрієв, щоб супроводити до аеропорту. Запитання російських пропагандистів гості проігнорували.
Mister Witkoff, did you reach any agreement?
За даними Flightradar, Віткофф і Кушнер вирушили до США. Президент Зеленський напередодні говорив, американська сторона надішле сигнал про підсумки. Від цього залежатимуть наступні кроки.
Якщо сигнали спрацюють так, якщо це fair play, так, з нашими партнерами, то може ми зустрінемось дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією. На якому рівні ми подивимось, в залежності знов-таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які е, будуть давати можливість і шанс швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вищий.
Попередній очний раунд переговорів із українською стороною відбувся у неділю в Майамі. Тоді констатували прогрес з обмовкою «багато роботи попереду». У понеділок Зеленський, європейські лідери і Віткофф ще раз говорили телефоном. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.